Друзі, всім привіт! З вами знову я, Марія Щепановська. І сьогодні двадцять друге червня, сьогодні класний сонячний день, на дворі літочко. І е, ми разом з компанією Джерелія, разом з проектом Українська онлайн-кар'єра розпочинаємо кльовий промоушен. Я закликаю вас усіх, усіх бажаючих приєднатися до нього. Сьогодні саме той день, який ви чекали. Е, я майже певна в тому, що багато хто з вас чекає якогось чарівного дня, який нарешті підійде, е, понеділок, перше число, новий рік і так далі, для того, щоб розпочати щось. Е, ми, кожен з вас, завжди заходимо на якісь, я практично впевнена в тому, що читаємо різні пости про те, як удосконалити своє життя, про те, як почати краще жити, і бізнес-цитатники, дев'ятнадцять способів стати щасливим, розумним, як розвіяти якісь там погані думки і так далі, і тому подібне. Це все лайки, ми репостимо собі на сторіночку, і так воно на тому залишається. А, ніколи чомусь а, ми цих правил в своє життя не застосовуємо. Так от я вам хочу сказати, що сьогодні якраз той день, на який ви чекали. А, понеділок, перше число і так далі. А, цей день для того, щоб нарешті почати міняти хоча б щось. Почати щось в своєму житті, почати з малого, але е, змінювати це, змінювати на краще і змінюватися разом з цим на краще. А, закликаю вас розпочати класний кожен для себе промоушен. Е, особисто я беру участь в е, такому класному е, промоушені двадцять один день, називається «Я краще сьогодні, ніж вчора», разом з проектом «Українська онлайн-кар'єра» і компанією «Джерелія». Протягом двадцяти одного дня е, я виконуватиму певні дії, певні правила вводитиму в своє життя для того, щоб покращити його. А також тестуватиму продукцію компанії «Джерелія». Он там на поличці стоїть вся та продукція, яку я тестуватиму протягом двадцяти одного дня. В принципі, більшість цих продуктів я вже розпочала тестувати і дуже задоволена якістю тих продуктів, які використовую. Про це зараз розкажу детальніше. А, також суть цього промоушену а, покращити своє самопочуття в плані здоров'я, виробити собі класний ритм, кожен ставить собі якісь певні такі цілі і досягає їх протягом двадцяти одного дня. Оскільки ми знаємо, що в принципі будь-яка звичка, вона потребує часу для того, щоб вкорінитися в нас. І цей час приблизно двадцять один день. Протягом двадцяти одного дня я носитиму на своїй руці браслет е, «Позитивний настрій» від компанії «Джерелія». Е, ще немає браслета, йде в мою пакуночку до мене поштою зараз він. А, і кожного дня, дивлячись на цей браслет, я е, викидатиму з своєї е, голови погані думки. Тобто це обговорення, будь-який негатив, поганий настрій, таке інше. Е, протягом двадцяти одного дня я вижну, виганятиму з своєї голови всякий отакий от негатив, який заважає жити, який просто сидить десь там каменем, його треба розвіяти. Пф.
А, наступне, я хочу зробити класний, а, проробити класну роботу а, разом зі своєю командою. Тобто я хочу, щоб також і моя команда, вона вже, в принципі, приєдналася до цього промоушену, багато лідерів моїх. А, а також провести класне навчання зі своїми людьми, а, більше е, попрацювати з ними для, для їхнього ж розвитку і вивести нових людей на нові рівні, на нові проценти. А, і третє, це, знову ж таки, е, як я вже говорила, це тестування продукції. Зараз особисто тестую ось цих от два класних кремчики. А, я, як мамочка в декреті, е, маю проблеми, як і всі мамусі, і зараз мене це зрозуміють, е, волосся, нігті, шкіра. Так? Тобто це таких три основних ем, позиції, які потрібно поправити після пологів і таке інше. От тестую таких два кремчики, надзвичайно ними задоволена. Це для комбінованої шкіри, денний і нічний. Просто бомбезні креми мені підходять ідеально. Звичайно ж, волосся — це от такий от класний а, відварчик і шампунчик від серії «Трава». А, сказати, що вони мені підходять, це не сказати нічого. Тобто це дуже класні засоби. А, шампунь бореться з жирним волоссям дуже, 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 він такий ніжний і класний, пахне ем, дуже приємно і немає ніякого такого а, на волосі відчуття от, вимитого, коли ти вимиєш там, навпаки, воно е, в плані... Е, От коли залишається таке відчуття шампуня або мила, так? Волосся м'якесеньке, немає відчуття цього вимитого мила і таке інше. Відвар також дуже класно пом'якшує волосся і сприяє його зміцненню. Він, це суто на, на відварі травичці, дуже класний, дуже гарно пахне, і от такий от тригер-розпилювач класно дозволяє його легенько, економно розпилювати на волосі. І також три засоби, це ще один засіб для фітоконцентрат для шкіри голови, буду тестувати його. Ось така от класна штучка, біосироватка для нігтів, я вже почала нею користуватися, користуюся приблизно два тижні. В принципі, є результати, я помітила, що в мене вже менше починають слоїтися і розшаровувати нігті. Він насичений кальцієм і досить прикольний, так, і швидко сохне. І також ще ось таких два класних е, засоби, це для ніжок, кльовий засіб, і отакий от від чорних е, цяток скрабик. Ось ця вся продукція буде протягом двадцяти одного дня знаходитися в моєму арсеналі використання для, для покращення свого е, зовнішнього вигляду. Друзі, хто хоче змінити своє життя на краще, хто хоче нарешті почати щось робити, хто хоче е, якоїсь точки відліку, я не знаю, золотий пендель. Ось це відео нехай буде для вас золотим пенделем. Вставайте і починайте змінювати щось, тому що ніхто не зробить цього за вас. Я закликаю вас почати від сьогодні думати, мислити позитивно, почати е- класно впливати на свій бізнес, роботу, розвиватися, навчатися і, окрім того, почати займатися нарешті своїм зовнішнім виглядом і своїм здоров'ям. Це дуже важливо. Закликаю вас усіх від сьогодні починати е- разом з нами Разом з компанією Джерелія, разом з проектом УОК змінювати своє життя на краще. З вами була Марія Щепановська. Ставте свої відгуки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій ютуб канал, силочки є під відео. Якщо у вас є якісь запитання, що це за компанія, що це за продукція, детальніше про промоушен, знижки, акції, пишіть мені в приват. Усі силочки є внизу під відео. Буду рада бачити у вас у своїх друзях. Усім пока!